Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні готуватимемо страву, яка, напевно, знайома усім. А саме фаршировані перці. Але в нас вони будуть трохи незвичними, адже замість класичного рису ми використаємо булгур. Саме так готує моя подруга. І вона каже, що завдяки булгуру перці виходять ще поживнішими, смачнішими та навіть мають легкий присмак горіху. Перевіримо, але спершу треба обрати усі необхідні продукти. Свіженьке гарне м'яско – це а, дуже важливо для того, щоб наша страва вийшла смачною. А, хочу обрати саме свининку. А, і зараз спитаємо, що найкраще підійде для фаршированих перців. Доброго дня! Порадьте нам, будь ласка, м'яско для фаршированого перця.
Для фаршировки перця, це як для голубчика, треба брати лопаточку. Лопаточка, вона йде як трошки жирочком, вона виходить сочна і дуже смачненько виходить. Вона буде дуже-дуже гарненько.
Скільки коштує?
двісті двадцять. Шейка шикарна по двісті дев'яносто, триста, двісті дев'яносто дам. Біточок двісті сімдесят, двісті шістдесят. Отакий от гарненький, гарнесенький біточок, молоденький, м'ясо молоденьке, гарнесеньке.
М'яско в нас вже є, ну а зараз на черзі овочі. Розкажіть, будь ласка, ціни на ваші овочі.
Доброго дня. На сьогоднішній день картопелька у нас двадцять п'ять гривень, цибулька без змін двадцять п'ять, морква та буряк також двадцять п'ять, капусточка двадцять п'ять, кабачки п'ятдесят, е, помідори рожеві сімдесят та шістдесят гривень, е, червона сливка у нас по сімдесят гривень, баклажани сорок, перчик на сьогоднішній день у нас від сорока до сімдесяти п'яти гривень. Е, пекінська капуста у нас на сьогодні тридцять гривень, огірочки вісімдесят п'ять, часник сто п'ятдесят гривень, імбір двісті, е, цвітна капусточка по п'ятдесят гривень, брокколі у нас на сьогоднішній день вісімдесят.
Ну що ж, як я обіцяла, замість рису ми використаємо булгур, але все одно для тих, хто хоче за класичним рецептом приготувати фаршировані перці, дізнаємося ціни на рис. Доброго дня, порадьте нам, будь ласка, для фаршированого перцю булгурчик, який краще, ну і ціни на булгур, рис.
Доброго дня. Е, на фарширований перець, звичайно, беруть булгур е, крупний, тому що він е, схожий на рис. Він буде у вас розсипчатий і дуже смачний.
Скільки коштує?
Е, шістдесят гривень за кілограм. Це е, булгур, це вообще з пшениці твердих сортів.
А я от бачу, у вас цікавий такий булгур з овочами. Може, його краще чи ні?
Е, ні, булгур з овочами е, вообще беруть на кашу, тому що тут а, помол менший йде, середній помол, а на перець фарширований, на голубці беруть е, булгур крупний. Щоб він був більш розсипчатий, а не як каша у вас.
Бачу, навіть з вермишелькою є булгур.
Теж булгур з вермишелью т- е, твердих сортів. Вариться все одноврем... ну, одновременно, одночасно, да, дуже корисно і дуже вкусно.
А куди його можна використати?
Просто як кашу варите, як гарнір, і е, в супи додають замість риса, замість ем, гречки, ну, разнообразие.
А скажіть, все ж таки, рис для перців, хто готує за класичним рецептом?
За класичним е, рецептом, звісно, беруть рис камоліно. Це наш рис кілійський, преміум, крупний, вісімдесят гривень за кілограм коштує.
Чтобы приготовить фаршированный перец, надо прежде всего иметь перец. Потом этот перец нужно аккуратненько промыть, очистить его от ненужностей, хвостики
Щоб приготувати фарширований перець, треба насамперед мати перець.
дырочку, где был хвост,
Потім цей перець потрібно акуратно промити, очистити його від непотрібних речей, хвостиків там всяких. І в цю дірочку, де був хвостик, покласти те, що вам подобається. Наприклад, м'ясо, куряче м'ясо, яловиче, можна зайчатину, качку і свинину. І потім це все складається в такий казанок. Туди додається трохи водички з маслом і на вогонь.
Туда добавляется немножечко водички с маслом и на огонь.
Фаршировані перці вдома готуєте?
А як же ж?
А як готуєте? Який ваш рецепт?
Ой, е, рі- Рис э, отвариваю.
Ой, рис відварюю трохи заздалегідь.
Рис отвариваю чуть заранее.
Роблю засмажку з моркви і цибулі. Все це перемішуємо з фаршем, звісно.
Э, за- Делаю зажарочку, морковку, лук.
Перемішую з фаршем, солю, перчу, ісландська сіль, якісь смачні спеції, плюс щось таке чарівне, крапельку любові туди, і виходять чудові перці.
Э, все это, пе- ну, с фаршем, естественно. Все это перемешиваю с фаршем, солю, перчу, сладкая соль, какие-то специи, что-нибудь такое волшебное, капельку любви туда. И получаются чудесные перцы.
До перців ще обов'язково треба томатну пасту. Обрала ось таку от. Е, Це у крамничці біля рибного ряду. Тут п'ятсот десять грамів, коштує сімдесят п'ять гривень. І ще е, хочу е, придбати звичайний мелений чорний перчик. Тут шістнадцять гривень коштує таке пакування. Ми майже усі продукти знайшли, а ще нам обов'язково треба зелень, щоб е, страва вийшла дійсно такою ароматною та смачною. А порадьте нам, будь ласка, для фаршированого перцю, що варто взяти?
Добрий день. Петрушечку, як же без неї, укропчика можна, можна і лучок теж потім зверху присипати в тарілочки, буде дуже гарно. У нас укріп петрушка по п'ятнадцять, цибулька двадцять. Можна ще і кінзу, є такі гурмани, що люблять і кінзу двадцять гривень, кінзулька, красотулька. А на салатик можна взяти редисочку, бо перець фарширований – це добре, <laughs> але як без салата. Редиска п'ятдесят гривень пучок, руколка тридцять, базилічком так же само можна украсити, як і перець, так і салатик. По тридцять гривень. Есть и шпинатик двадцать, есть побольше пучки на тридцать. Острого перчика можно тоже в прикусочку, десять гривен штучка.
Ну, загалом у нас усі продукти вже є, треба ще трохи олійки для засмажки і сметанку ж, звісно, бо я смакую перці лише сметанкою. Доброго дня! Чи є у вас сметанка, скільки коштує, і ще треба олійку для засмажки, чи є?
Є сметанка, коштує сто сорок гривень, сто шістдесят за кілограм, домашня сметанка. І олійка сира семечка сто гривень за літр. Пів літри п'ятдесят.
Що у вас ще є смачненького?
Ну, смачненький топлений творожочок, є жирний творог з печі і є середній і обезжирений творог, який коштує сто двадцять — сто сорок гривень, жирний сто вісімдесят — двісті з пе-, з печі і топленочка триста.
Ми сьогодні готуємо фаршировані перці. Чи готували вдома?
Конечно.
Який рецепт у вас?
О, у нас дуже, напевно, простий звичайний рецепт. Ну, звичайно, перець такий, щоб він був м'ясистий, не тонкошкірий. Ось. Ну, почистити його, звичайно, від нутрощів, помити, висушити. Також беремо рис. Я люблю пропарений. Чому? Тому що він потім не виходить як каша. Він такий ось більше розсипчастий. Отже, пропарений рис. Ну, дивіться, скільки у вас перцю, знову ж таки, за кількістю. Ми любимо мінімум рису і максимум фаршу. Ось. Фарш теж можете класти на свій смак. Ну, тобто, хто свинячий любить, хто курячий. Ми більше по курячому. Ось. Далі деякі засмажують моркву. Я не засмажую. Я її натираю на тоненьку дрібну тьорочку. Вона, коли соковита, дає прямо такий гарний яскравий колір. Цибулю, чесно, через те, що мої діти її не їдять, ми не кладемо. Все це змішали, посолили, поперчили, зафарширували перчик, поставили, кип'ятком залили, посолили знову, поперчили. Ну і найсмачніше, напевно, це та страва, яку ти приготував з любов'ю.
Чистим перец, потом далее начиняем, начиняем чем?
Чистимо перець, потім начиняємо. Начиняємо чим? Фарш, рис. Ну, рис треба смачний купити, такий хороший. І роблю підливку. Цибуля смажена, морква смажена. Бажано сметанку туди, ложечку томату, ну, спеції. Спеції я визнаю тільки такі. Кріп, петрушка, ну, зелена цибуля. Таке ось все. Заливаємо і в казанку тушкуємо.
Тушим, заливаем и в казанке тушим. Все.
Ну що ж, усі продукти ми вже знайшли, тож час йти додому та готувати нашу вечерю. До речі, перці з булгуром – це не тільки смачно і доволі корисно, адже у них багато клітковини, вітамінів та легкозасвоїмого білка. А головне – це той самий випадок, коли здорова їжа дійсно гарно смакує. Бажаю вам смачних вечер та до нових зустрічей!